Цього відео не мало б бути. Я напизділи. Напизділи, напиздюнькали, набрехали, наїбали, називайте це як хочете, проте матеріал для того відео, що я б хотів випустити сьогодні, ще не готовий, тому я вирішив піти по шляху найменшого супротиву і зробити огляд на образи Золотого Глобусу. Тим паче є про що поговорити. Отже, сьогодні ми розберемо найсоковитіші образи червоної доріжки Золотого Глобусу, при тому, що на кіно мені абсолютно похуй і поїбати, і абсолютно ось мене не торкає кіно. Я дивлюся один фільм раз на півроку, і мій улюблений фільм – це «Вовк з Уолл-стріт», буквально. Тому я не можу нічого казати про фільми, проте я можу щось казати про образи. Тому сьогодні про образи я скажу дуже і дуже багато. Або дуже мало. Я не знаю, наскільки буде це відео. Вуаля! Марго Роббі в Джорджо Армані. Я не знаю, наскільки тисяч років Марго Роббі підписала контракт на рекламу фільму «Барбі». Але, якщо чесно, це вже трохи заїбало. Так, сукня прикольна. Я люблю Джорджо Армані, мені подобається цей бренд, проте для чого? Навіщо і нахуя? Типу, я розумію, що це там Superstar Барбі, знову ж таки, образ в стилі Барбі, але ну всі вже подивилися фільм Барбі. Навіщо? Навіщо продовжувати рекламувати фільм, який буквально всі вже подивилися? Я, до речі, досі не дивилася. Цікавий факт. Я обіцяв подивитися в огляді на образи прем'єри Барбі, проте я не подивилася. Упс, упс. Anyways, насправді, якщо брати цей образ у відриві від Барбі, мені він дуже подобається. І чим мені він подобається? Тим, що тут змішані різні текстури і різні кольори, проте образ сам по собі монохромний. Я завжди казав, якщо ви хочете поступити просто, то не робіть одні відтінки одного й того ж кольору в одному образі і не робіть один і той же колір в різних текстурах в одному образі. Проте в цьому образі це працює. Чому це працює? Тому що у нас є більш теплий рожевий сукні, який зроблений в цьому паєтковому стилі, про який я казав в відео про тренди нового року. В цьому році всі будуть нахуй в цих йобаних паєтках. Багато гайченяток в коментарях написали, що паєтки – це круто. І якщо ви любите паєтки, для вас це буде крутий рік. Для мене це не буде крутий рік, я не розумію паєтки. Проте, це ось той момент, коли паєтки дійсно виглядають дорого, тому що вони на всій сукні, і паєткована тепла рожева сукня поєднується з цією рожевою, холодною, напівпрозорою сітковою шаллю, і мені конкретно це дуже подобається, тому що більш така легка тканина, вона більш холодна, вона більш прозора, вона більш повітряна, і при цьому більш така чітка визначена тканина, тобто рожева ця паєткована сукня, вона більш тепла, тобто показує більш реалістичний момент цієї сукні. Мені це подобається. Ось це Гарне поєднання різних відтінків одного кольору і різних текстур в одному кольорі. Ось так треба робити образ. Цей образ, він класний. Я ставлю йому лайк. Проте мені реально цікаво, скільки Грета Гервіг заплатила Марго Роббі за те, щоб вона рекламувала цей фільм. Тому що цих грошей, мені здається, вистачило б багатьом людям на все життя. Я чесно, ну ось Марго Роббі рекламує цей фільм вже півроку, стабільно, півроку з виходу цього фільму. Навіщо, кому і для чого? Тейлор Свіфт в Гуччі. Буквально нещодавно ми розбирали стиль Тейлор Свіфт, і я вам сказав, що я його не люблю. І цю сукню я теж абсолютно не розумію. Ну ось кому була зроблена ця сукня? Типу так, окей, я кажу, вона непогана. Я ще на початку цього року казав, що паєтки будуть в стилі, що паєтки це буде круто, що паєтки це буде прям максимальний тренд. Ну я не розумію цієї сукні абсолютно. Так, вона гарна сама по собі, проте у нас є два підходи до червоної доріжки Золотого глобусу. Це або червона доріжка, або black tie. Тобто всі у нас червоні доріжки — це дрес-код black tie, це у нас дуже стандартизований стиль, особливо для маскулінного стилю, для фемінного стилю. Вибір все більший і більший, проте це достатньо стандартизований стиль, і ця сукня для black tie, вона надто відкрита, на мою думку. Для червоної доріжки ця сукня надто нудна. Я абсолютно не розумію цієї задумки. Тобто сукня сама по собі гарна. Проте stylist Тейлор Свіфт, як завжди, треба просто вирвати руки і вставити в сраку. Тому що, хоч і за текстурою ця сукня дуже цікава, проте вона за фасоном дуже проста. І дуже хочеться додати якихось масивних прикрас. Ми бачимо якийсь один маленький обдрістаний браслет, і ми бачимо сережки, які дійсно підходять під цю сукню. Епідемія відсутності кольє вже пройшла. Ми пам'ятаємо це з минулого Мет Гали, з минулого Золотого глобусу. Тренд на без кольє пройшов. Надягніть на неї кольє, дайте на шию чогось. Тим паче, що у нас ці тоненькі лямки на сукні, вони ну потребують чогось. Якщо б лямки були б ширші, якщо б були якісь акцентовані плечі чи щось таке, це було б, ну, нормально без кольє, проте все ж таки мати кольє краще, ніж не мати кольє. Але в цьому випадку, ну, у нас буквально йде акцент на шию. Шию підсвітили хайлайтером. Дякую, makeup artist. Makeup artist зробив все, що він міг. Щоб stylist, блядь, пустив пусту шию. Ну, сюди було б класно. Масивний золотий браслет, достатньо елегантне, не масивне, проте елегантне золоте кольє Все. Це було б ідеально. Ну це реально класна сукня Гуччі. Проте де аксесуаризація? Сюди б хоча б якийсь поясочок. Ми бачимо, що є конкретна лінія талії через те, що ці паєточки заломлюються. Я розумію, що сукня, яка вся в паєтках, додати до неї пояс – це достатньо неортодоксальне рішення, скажімо так, незвичайне. Проте, ну це було б краще для цієї фігури, тому що у Тейлор Свіфт гарна фігура, її треба підкреслити чимось. І у нас іде оця от чорна лінія через те, що паєточки складаються саме так. У Гуччі є мільйон крутих прикольних ременів. Вони вміють робити вироби зі шкіри. Гуччі – це бренд, який робить вироби зі шкіри. Якщо вам цікава історія бренду Gucci, у мене є окреме відео про це. Ну дали Тейлор Свіфт цю прикольну сукню Gucci. Клас, супер, slay, хайп, flex, крінж, yo, whatever. Дайте їй аксесуари. Тейлор Свіфт, якщо ти дивишся моє відео, зміни нахуй stylist. Мені здається, що Тейлор Свіфт або на приколі, або взагалі, ну типу, людина, якій найбільше у світі не везе зі стилістами. Ну, це якийсь стилістичний піздець, якщо чесно. Anyways, Розамунд Пайк в Dior. Дуже багато людей обісрали цей образ, дуже багатьом людям сподобався цей образ. Розамунд Пайк отримала травму, катаючись на лижах, і саме тому тут вуаль. На Dior, як на увесь бренд, я б хотіла дуже сильно насцяти. Ось прям взяти, так от встати і насцяти на увесь бренд, на Марію Грасію Кюрі, на, там, не знаю, Бернара Арно, на всю їх любов до росіян. Проте цей образ конкретно мені сподобався. Якщо ви візьмете об'ємну сукню, чорний колір і мереживо, ви захопите серце Бориски hainichakiyo. Оці прозорі мережива, що пустили по руках. Оця вуаль нестандартної форми. Це круто, мені це подобається, і це супер класно, чесно. Ось цей образ, він реально, мені здається, один з найкращих на Золотому глобусі, проте я не скажу, що він найкращий, тому що я їбали Dior в сраку. Ненавиджу Dior, ненавиджу Dior як бренд. 0 з 10 чисто через те, що це Dior. А так було б 10 з 10. Білляш в нас, так сказати, embracing стиль сексуальної бібліотекарки. Саме той стиль, про який я казав у відео про тренди цього року. Чесно, мені здається, Біллі Айліш з Met Gala минулого року змінила stylist. І цей stylist робить реально круті речі. Це не Gucci, це бренд Віллі Шаверія. І мені дуже подобається цей образ саме оцією своєю якоюсь дивністю. Тобто пропорції тут абсолютно зламані. Талія зміщена вниз, дуже дивні якісь моменти. Проте з ідеєю цього образу це дуже гарно зливається. Мені дуже подобається, як останнім часом одягають Біллі Айліш, і мені реально дуже подобається цей образ. Якісь дивні черевики, шкарпетки не доходять до лінії спідниці, тобто Всі правила fashion були зламані в цьому образі, і це виглядає круто. І саме це є доказом того, що fashion не є якоюсь, знаєте, збіркою правил. Fashion – це розвага. І якщо ви хочете виглядати круто, то вам просто треба почати розважатися. Вам просто треба почати кайфувати від того, що ви одягаєте, і ви почнете одягатися круто. Тому що цей образ, він зламав всі правила fashion, проте він виглядає реально круто. Тут не поєднуються кольори, тут дуже дивний фасон, немає абсолютно повторів кольорів, все в окремих кольорах. Проте цей образ працює, тому що він одночасно ламає не одне правило fashion, а всі правила fashion. Саме тому я дуже рекомендую вам, здебільшого, якщо вам хочеться більше, знаєте, просто виглядати, знаєте, гарно, якщо вам не хочеться їбати собі мізки, то ви, звісно, можете слухати там стилістів типу мене, проте, якщо вам не хочеться слухати мене, якщо я вам даю якусь пораду і ви розумієте, типу, знаєте, що це за хуйня, не слухайте мене, слухайте ваше власне серце, вашу власне душу для того, щоб виглядати гарно. Тому що окрім вашої якоїсь підсвідомості, вам ніхто не підскаже, як ви, власне, хочете одягатися. І це реально думка, яку я хочу донести цим каналом взагалі. Селена Гомес в Армані Преве. Чим відрізняється Джорджо Армані і Армані Преве? Тим, що Армані Преве – це є кутюрний бренд Джорджо Армані, як, наприклад, Versace і Ательє Versace. Чесно, сукня Марго Роббі виглядає набагато більш кутюрною, ніж ця сукня. Мені не подобається ця сукня, вона виглядає дивно, в ній надто багато всього. Окремо, вона має гарний топ, оці от стрічечки, гарну спідницю, якусь таку асиметричну, гарні деталі у вигляді цих квіточок. Проте разом, на мою думку, це too much. Ця сукня, вона виглядає на наче сукні, якій не потрібні аксесуари, тобто, наприклад, шия. Якщо б на шию додати якийсь там, не знаю, чокер, кольє, це було б too much. Проте усі мінімальні аксесуари, які додали до неї, тобто ці перлові браслети, ці сережки, вони також виглядають too much. Що б я зробив? Якщо ця сукня дійсно потрібна, дайте їй чорні аксесуари. Якщо цю сукню можна змінити, нахуй приберіть топ, зробіть інший топ. Або нахуй приберіть цю, знаєте, асиметричну спідницю з якоюсь підспідницею і зробіть нову спідницю, тому що надто багато і недостатньо всього коїться в цьому образі. Це, знаєте, одночасно too much and not enough. Це якесь дуже дивне співвідношення Сукні, оці прорізи, оці квіточки, чесно, з цього образу треба щось прибрати. Ось Коко Шанель колись казала перед виходом з дому: подивіться на себе в дзеркало і зніміть з себе дві речі. Ось тут треба щось зняти. Або ці блискучі чорні квіточки, або зробити топ цілісним, або зробити спідницю нормальною, або прибрати оцей чорний стрічечний пояс. Ось я не знаю, що тут треба прибрати, проте щось тут треба прибрати. Флоренс П'ю, Валентіно. Мені дійсно подобається ця сукня. Вона дуже проста, проте, по-перше, є кольє. Дякую за кольє. Дуже дякую за кольє. Сюди кольє має бути набагато більш масивним. Якщо ви робите велике декольте, на ваші циці нудно дивитися. Які б у вас не були циці, на ваші циці нудно дивитися. Я люблю циці. Проте, сюди б я додала якусь або більш масивну прикрасу. Під цю мега-романтичну сукню в сучасних трендах підійшла б якась гарна портупея. Проте, знаєте, не шкіряна з Аліекспресу, а зроблена з якихось, наприклад, перлів. Зробіть портупею з перлів, щоб одна стрічечка перлів йшла між цицями, і цей образ буде дуже крутим. Мені дуже сподобалася робота stylist волосся. Всі засрали волосся, проте мені дуже подобається. Це якийсь момент дуже цікавий, проте недороблений. Він якийсь пустий. Ну ось додати сюди б якусь гарну прикрасу на шию, тому що дуже багато відкрито. Якщо ви відкриваєте велику частину свого тіла, то я дуже рекомендую вам додати туди якусь прикрасу, щоб це було цікаво. Тому що на червоній доріжці людям не цікаво дивитися на пусте тіло. Якщо людям хочеться подивитися на пусте тіло, вони підуть на OnlyFans. Тому, якщо ви хочете надягнути якусь гарну вечірню сукню з великим розрізом на грудях, додайте якусь масивну прикрасу на шию, тому що без цього буде здаватися, неначе ви просто хочете показати свої циці, і це буде трошки вульгарно. Тімоті Шаламе нарешті нормально одягнули. Під відео про стиль Тейлор Свіфт, де я сказала, що Тімоті Шаламе особисто для мене це зірка, яка одягається найгірше, написали, що типу він сам підбирає свої образи, і знаєте що? Краще б він найняв stylist. Але один раз на рік і палка стріляє, тому тут цей образ мені ні до чого доїбатися, навіть він додумався надягнути кольє, яке не тісно облягає шию. Він в Селін, я не дуже люблю Селін як бренд, проте цей образ достатньо цікавий. Штани я б зробили трішки широкими, проте доїбатися сильно ні до чого, тому що образ одночасно і не надто нудний, щоб я назвав його нудним, що піздець, і не надто цікавий, щоб я обговорював його більше, ніж 5 хвилин. Тому я не можу дати йому більше, ніж 7 з 10, проте я вважаю це одним з найкращих його образів за останній час. Джеремі Аллен Вайт в Кельвін Кляйн. Я розумію, що Джеремі Аллен Вайт – це, знаєте, sweetheart цього сезону, його зараз люблять всі і все таке.
Проте, де, блядь, кольє? Пуста шия без кольє. Пуста шия без кольє. За це на цьому каналі їбуть в сраку. Я не можу йому вибачити це кольє. І мало того, що в нього немає нічого на шиї, яка відкрита дуже дивним чином. Якщо ви робите якийсь дивний розріз, тобто як тут п'ятигранний виходить через те, що піджак накладається на напівпрозору сорочку, дайте щось на цю шию, щоб було на що заціпитися. Тому що якийсь цікавий розріз, він ловить увагу людей. І на щось ця увага має бути спрямована. А тут вона спрямована на кадик. Other than that, мені дуже подобається цей образ з напівпрозорою сорочкою. Якщо б це було десь на місяці два пізніше, то я б це засрали, тому що тренд на прозорі тканини вже йде. Проте на даний момент це ще круто і мені подобається цей образ, проте він недоповнений аксесуарами. Я не знаю, що таке останнім часом зірковими стилістами, що у них алергія на аксесуари. Проте я ставлю ці алергії на аксесуари дізлайк, я ставлю їй відписку, а ви, так, ви, глядачі цього каналу, маєте поставити мені лайк і підписатися на цей канал. А знаєте, що ще? Поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Насправді це дуже і дуже важливо для мого каналу, тому що це дійсно те, що допомогло вивести мій канал з мертвого стану, скажімо так. Тому, будь ласка, я на вас дивлюся. Зараз. Лайк, підписка, дзвіночок. Дякую. Хантер Шейфер. Я обожнюю Хантер Шейфер. Дайте Борисці hainichakiyo посімпити на цьому каналі. Я неймовірно люблю Хантер Шейфер. Це просто... Мені дуже подобається, як обіграють її, так сказати, такий більш ангелічний стиль. Якщо вам цікаво дізнатися більше про стилі за Кіббі, то у мене є окреме відео. І тут мені дуже подобається ця медузна сукня від Prada. Я обожнюю, як одягають Хантер Шейфер. Я взагалі обожнюю Хантер Шейфер. Мені здається, я просто... Це мій celebrity crush. Ось для дівчат зараз це Педро Паскаль вже пішов, Джеремі Аллен Вайт прийшов. Для мене увесь цей час я просто, ну... She never misses. Вона дуже гарно завжди одягається, вона сама по собі дуже гарна і, блядь, спокійної ночі. Зараз всі мої гайченятка будуть знати, що Бориска hainichakiyo мекнули і почали, блядь, півгодини розповідати, як їм подобається Хантер Шейфер. Проте, образ клас. Ось саме тут не потрібні великі аксесуари, тому що чим драматичніше за лінією Кіббі образ, тим аксесуаризованішим він має бути. І тут це набагато-набагато простіший образ за всіх. Я маю на увазі за кольором і кроєм, тому що біло-біжевий колір – це один з найпростіших кольорів для розуміння, і крій звичайної сукні-ночнушки – це достатньо просто також. Проте текстура цієї сукні, оці напівпрозорі якісь Текучі лінії роблять цю сукню неймовірно цікавою, і ось саме для неї це працює. І мені, знаєте, що дуже цікаво? Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку як про цей образ, так і про всі образи, про які ми сьогодні поговорили. Я обожнюю дискусію, я обожнюю дискутувати з моїми гайченятками, підписниками цього каналу. Я дуже прошу вас написати в коментарі, який саме образ вам сподобався найбільше. А з вами знову були я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!